Під постійними обстрілами, без комунікацій, їжі й води. Так живуть жителі прифронтових селищ на Донеччині і Луганщині. Виїжджати звідти люди відмовляються, бо невідомості бояться більше, ніж смерті. Харчі до них вже давно привозять волонтери або поліцейські. Та з настанням холодів списки речей, яких потребують люди, значно подовжились.
Боимся, когда стреляют.
Дякуючи вам, живемо. А вже до вистрілу вже привикли.
Так жителі селища Велика Новосилівка зустрічають білих янголів і волонтерів. Тут досі під активними обстрілами росіян мешкають понад 350 людей. Із настанням холодів перед ними постали нові проблеми, зокрема нестача палива.
Одежда, обувь, топливо.
Одежда, топливо,
Это что самое, люди не могут выехать. Особенно с топливом очень напряжно, просто напряжно.
Місцевим потрібні також і будівельні матеріали, адже кожен другий будинок пошкоджений внаслідок ворожих обстрілів.
Ребята привозять, воду привозять, гуманітарку привозять.
Стройматериалы.
Стройматериалы.
Что еще надо, вы скажете. Запишите, и мы все вам доставим.
Поруч з жителями залишаються поліцейські, які несуть службу в селищі цілодобово.
Поліція несе службу Велика Новосілки 24/7, допомагає громадянам, завозить гуманітарну допомогу, евакуйовує громадян, які потребують на це. Велика потреба людей в паливі, вугілля, деревина для розтопки.
Начальник селищної військової адміністрації плідно співпрацює з евакуаційною групою «Білі Янголи», а також з міжнародною благодійною організацією Global Empower Mission, які дуже піклуються про життєзабезпечення людей, які наразі перебувають у населених пунктах, і забезпечують їх гуманітарною допомогою, а саме продуктовими наборами та засобами гігієни.
Далі благодійники вирушають в інші села, де також на лінії вогню залишаються люди.
Оце двір чоловіка, який продовжує жити в селі Времівка. Щось летить? Що летить?
Щось летить. Прилетіло.
Залишимо місцевому мешканцю, так як його вдома немає, забере тут. Да, теплі ковдри. Вже.
Давай ще води.
Холода. Давай води ще, давай.
Давай води.
А це село Нескучне. Тут не залишилося жодного жителя. Після деокупації села поліцейські вивезли останню жінку.
Село Нескучне.
Ну тут останній житель жив.
Отут, да, тут мешкала бабуся остання, яку вивезли ще під час стабілізаційних заходів. А зараз в цьому селі немає цивільного населення, воно повністю пусте і зруйноване.
Знаходитися тут небезпечно. Відступаючи, росіяни все замінували.
Ми бачимо, де вони ховалися, де вони вели активні бойові дії.
Відносно наших Збройних сил України. Ну, зараз їх тут немає. І от ми бачимо, що залишили вони після себе. Тут дуже багато, дуже багато є мін, які ще не розміновані. І ми бачили, буквально біля дороги знаходиться міна. І на даний час во всіх локаціях можуть знаходитись, ну, вибухонебезпечний предмет.
Утім, існує вирогідність, що люди можуть повернутися.
Також ми оглядаємо місто, де можуть знаходитися мирне населення, яке може повернутися. Ну, на даний час ми нікого не бачимо.
Білі янголи та інші волонтери продовжують і далі допомагати людям, які залишаються жити на Донеччині попри постійні обстріли і небезпеку. Та, звісно, під час кожного візиту закликають жителів виїхати до безпечніших регіонів. Наталя Сінченко, Владислав Нотенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.